Слава Ісусу Христу! Отче, а спонукати до гріха, то теж гріх. Естественно. Ну, таке запитання: спонукати до гріха не гріх, а вже грішити, то вже гріх. Та певно, що гріх. Діло в тому, що ваші слова, які ви ніколи не мали намірення когось обідати або когось нарадити до злого, але ці слова стали поштовхом, що та людина, яка це слухала, почне грішити. І грішити сильно. Відповідальність за тих гріхів, що вона зробила, буде і на нього, і на тебе. Той, хто став причиною. Десь щось таляпнув, ми дуже легковажно розкидаємося словами. Ми не закладаємо зміст у слова. Ми просто можемо так собі, як кажуть в народі, ранять слова без потреби. Просто так. Та ляпнув і все. А це слово, яке таке собі загублене, яке випало з язика, може когось змінити. І не завжди в кращу сторону, скорше всього, у злу сторону. Тому спонукати до гріха – це коли ти свідомо це робиш. Це є гріх, за який треба сповідатися, і гріх, який має за собою наслідки. Але можете робити це і несвідомо. Тому будеш відповідати за ті наслідки, які хтось інший зробить. Він буде нести і ти теж. Божа ласка як додається, так і Божа кара додається. Так як священик молиться за своїх парафіян, і та Божа ласка додається до кожного парафіянина. Одинакові. Це не ділиться там, є яблуко розділив на 10, та ти по такому ломтику. Ні. Божа ласка – це така благодать, що вона, чим більше береш, тим більше вона стає. Як з керниці воду, чим більше береш, тим вона чистіша. І тому оце ділення Боже, оце роздавання, будьте добрими, будьте Божими, а не хто знає ким. Так, отче, я розлучився з дружиною, а не був вінчаний. Чи можна повінчатися з другою?
Аж апарат переключився, бачите? <laughs> Так, якщо ви не були вінчані, то у вас немає перепон до вінчання. Але якщо ви там з тою розійшлися, а з цією вже зійшлися, чи думаєте зійтися, то де гарантія, що ви не розійдетеся ще з цією? Ще скорше, як з тою першою. Кожний крок, який ви робите в своєму житті, він має бути продуманий. Він має бути важний. Подружжя – це як контракт. Та? Контракт, заключений один з одним, а Бог засвідчив. Порушення цього контракту, так як любого контракту, та, несе за собою серйозні штрафні санкції. Ну, це в житті так, цивільному. Якщо би ви розглядали подружжя як контракт, який самий серйозний і відповідальний у вашому житті, від якого залежить ваше життя, у нас було би дуже мало розлучень, і у нас було би, може, менше подружніх сімей, але це були би міцні, сильні, надійні, чудесні сім'ї. Чому? Бо тому що сім'я – це завжди жертва і сторони жінки, і сторони чоловіка, і сторони дітей, якщо Бог поблагословив діточками. Сім'я – це не просто місце, де всім хорошо. Сім'я – це місце, де всі один одного люблять і один одному старається чимось послужитися. Не тільки тато пашить і на татовім горбі всі мають виїжджати. Чи мама там, так? І всі на маму надіються. А тато собі то нап'ється, то валяється, йому все одно, дитина собі шалтай-болтай, а мама має думати і за тата, і за дітей, і за всіх. А є сім'ї, де діти заробляють, щоб батьки не помирали з голоду. Всяке є. Нормальна сім'я – це коли всі, кожен дбає до сім'ї, кожен від себе вносить вклад. І якщо так підходити і ставитися до подружжя серйозно, то тоді все буде добре.